Мрієте вразити всіх незвичайними трюками, а натомість падаєте обличчям у асфальт. Плануєте зробити найкраще свято у світі, а замість того стаєте організатором найгіршої вечірки місяця. Хочете вразити оточуючих своєю креативністю, але чомусь ваші геніальні ідеї обертаються проти вас. З вами програма Облом UA. І ми знаємо відповідь на питання, чому життя може вас обламати. Дивіться сьогодні в програмі. Чи додає алкоголь везіння? Це Облом UA, і ми покажемо, як життя може обламати. Безглуздість та сміливість героїв рубрики «На п'яну голову» переходить усілякі межі. Після добрячої порції алкоголю більшість уявляє себе супергероями, для яких не існує ніяких перешкод. Та життя добряче обламує відчайдух і вкотре нагадує: алкоголь – поганий помічник у будь-якій справі. І якщо вже хильнув лишку, то краще не висовуватись, інакше неприємності вам гарантовані. Приміром, битка в руках нетверезого фаната не до добра. Особливо, якщо він покрутився з нею на удачу, зібравшись вдарити по м'ячу. Дурень таки влучив з усієї сили у лоб товариша, але ж той сам винен. В таких ситуаціях не варто стояти біля людини, яка розмахує биткою. Як і не варто сідати, не дивлячись. Після чергової пляшки хлопчина примудрився присісти на смітник, але застряг у ньому. На щастя, знайшлися дівчата, які допомогли бідоласі вибратись з пастки. Та, судячи з кондиції хлопця, краще б він сидів на смітнику. Там би йому безпечніше було. І взагалі безпечніше випивати вдома на дивані. Але в пошуках екзотики ця білявка вирішила посидіти з пивком не на надто міцному дашку. Не слід так легковажити життям, бо воно може круто обламати. Ідея застрибувати на розгойдану тарзанку нагороджується болотною ванною. Добре, хоч висота була маленька. А оцей десантник звик до висоти. А на землі нудно йому. От і взявся пляшку об голову розбивати. Міцність пляшки може завдати людині струсу мозку. Та люди невпинно продовжують і продовжують і продовжують розбивати порожні пляшки на голові. І коли всі вже затямлять, розбити пусту пляшку об голову неможливо. От голову об пусту пляшку, будь ласка, але це дуже боляче і небезпечно. Церемонія на березі бурхливого океану виглядає і справді фантастично. Організатори врахували все. Окрім вируючих хвиль, приплив вніс свої корективи у проведення церемонії. Тож хочете екзотики, готуйтеся, що вона може перетворити свято на справжній облом. Нічого не загрожувало цій весільній церемонії. Все було ідеально. Нареченому лишилося тільки вдягти коханій обручку.
Романтичне вінчання закінчилось купанням священника та молодої. Наречена сприйняла цей облом як поганий знак і вирішила відмінити весілля. Цікаво, що зробив молодий зі своїм другом, який підносив обручки. Чи може то була змова? Важко назвати веселим і це весілля. Через напругу та нервозність на весіллях дуже часто трапляються обломи. Для цих молодят навіть випити на брудершафт виявилось надскладним завданням. Ех, як же ці голубки один одному підходять. Але неприємності під час церемоній – квіточки. Сестра нареченого так добряче заправилась алкоголем, що вже й забула, де знаходиться – на весіллі у брата чи на вечірці у нічному клубі. Та ще й опора весільного шатра так нагадує жердину для стриптизу. Весілля в прямому сенсі слова було завалене, а молода ще довго не розмовлятиме із сестрою чоловіка. А цій нареченій ніхто не зривав весілля. Спускаючись зі сходів до свого коханого під романтичну музику, дівчина наступила на краєчок сукні і прилетіла до гостей. Сама винна. Вдягаючи сукню з довгим шлейфом, варто підіймати його, спускаючись сходами. І хоча краса вимагає жертв, в цій ситуації вони не виправдані. Так само, як і красива поява наречених, якщо вона погано спланована. Ті голубки вразили всіх своєю оригінальністю та не врахували, що наречений важчий за молоду, тож набирає значно більшу швидкість. Яскравий приклад того, що називається «перемудрили». Добре повеселив і найбільший весільний облом цього тижня. Сміялися всі, окрім молодої. Довго обираючи сукню та місце вінчання, дівчина хотіла зробити церемонію незабутньою. І їй це вдалося. Вартувало все ж таки підшити плаття або ж не взувати підбори. Дивно, але замість того, щоб відразу одягнути спідницю, наречена повністю зняла її. Мабуть, розуміла, що такий жест гарантує їй звання найбільшого облому тижня в рубриці «Гірке весілля». Неправильні жести та вчинки з дітьми теж можуть призвести до катастрофи. І хоча вважається, що діти – це подарунок долі, за недбале ставлення, байдужість та дурні жарти доля може добряче наказати недолугих батьків. Краще за всіх про це знають герої наступної рубрики «Малі діти – великі обломи». Як і те, що за малечею потрібно постійно слідкувати, а то прийдеться потім кусати лікті та заспокоювати збуджених та ображених малят. Приміром, чому маленьких карапузів так хочеться потискати і погратися з ними? Але, шановні, уявіть собі, що ви добряче попоїли, і вас якийсь велетень починає підкидувати і тискати з усіх боків. Яка може бути реакція організму? Правильно, ваш організм може добряче обламати того люблячого велетня. Не варто закачувати своїх немовлят. Як і не варто обламувати їх своєю необережністю, особливо у день народження. Мама заносить торт зі свічками. Всі у приємному очікуванні, але як же швидко воно може перетворитися на незабутній облом.
Необережна матуся зіпсувала дитині свято. А все так добре починалося. Батьки виступили в ролі поганого Санти. Довгоочікувані подарунки від нього закінчились для дітей великим розчаруванням, коли вони дізналися, що ховається у коробках: пів пляшки томатного соку чи, наприклад, гнилий банан, батарейка та гниле яблуко, лоток яєць і сосиска. Цього року Санта приніс пів бутерброда та щипці для нігтів. Це ж треба так хотіти слави, щоб зуміти так сміятися над дитячими мріями. Батьки, які обламали своїх дітей у рубриці «Малі діти, великі обломи». Мабуть, дамочка хотіла впровадити новий метод паркування та ставити автівки в два яруси, щоб місця всім вистачило. Але, пошкодивши авто з нижнього ярусу, жінка зрозуміла недоліки нового методу та покинула парковку. Паркуючи, швидкість слід зменшувати, та треба тиснути на гальма. І правду говорить, сім раз відмір, один відріж. Та це правило не допомогло водію автомайстерні, який намагався заїхати на евакуатор. Хоча він старанно примірювався, рішення натиснути на педаль газу було не найкращим. Водій не постраждав, а ось майже новеньке авто доведеться довго ремонтувати. Нещодавно придбав новий позашляховик і цей американець. Вирішивши похизуватися дорогою іграшкою, він зібрався заїхати на круту гірку. Здається, дурень буквально сприйняв рекламу про подолання будь-яких перешкод. От і залишився без новенького джипу. А ось найбільший облом у рубриці «Дурні на дорогах». Переходячи дорогу, ця літня жінка не надто поспішала. Щоб прискорити бабусю, водій почав сигналити та поплатився за нешанобливе ставлення. Роздратована жінка помстилася, вдаривши по бамперу. Спрацювала подушка безпеки, добряче зачепивши обличчя нахаби. Тож не варто дратувати літніх пішоходів. Їхня реакція може бути непередбачуваною. Вона просто уявляла себе зіркою, і щоб їй було краще видно та чутно, залізла на стіл. Зовсім не зоряне падіння. Для тих, хто ще не знає, не варто ставати на край меблів з надмірною вагою тіла. Не скаржилася на надмірну вагу ця жінка. Навпаки, вона вирішила похизуватися гарною фізичною формою. Очевидно, що кухня не те місце, де варто займатися планкінгом, а то падінь та руйнувань точно не уникнути. Подібні неприємності аж ніяк не загрожували чоловікові ліворуч. Байдикувавши на роботі, він вирішив влаштуватися зручніше.
Здається, керівництво не просто так купує такі стільчики, а з метою, щоб працівники не розслаблялися. Піднімати невдаху довелося всім працівникам офісу. Але найобразливіше, коли невдача трапляється через помилку інших. Робітники не залатали дірку на подіумі. За що поплатилася ця симпатична модель? І хоча падіння було не надто болючим, така невдача не на користь кар'єрі. Особливо, якщо ти дизайнер і це твій бенефіс. Вона збиралася допомогти іншим, записавши відеоурок, як треба тренуватися з м'ячем. А натомість записала відео, чого не слід робити, якщо хочеш уникнути облому. І взагалі увага до оточуючих ніколи не зайва. Особливо, коли збираєшся робити трюк. Може скластися так, що хтось теж збирається стрибати. Тоді обломного зіткнення не уникнути, а падіння може стати фатальним навіть для досвідчених паркурщиків. А якщо ти тільки починаєш займатися паркуром, не варто залазити на першу ліпшу огорожу. Цей хлопець хотів зробити сальто, стрибнувши з паркану. Дурень явно не розраховував на такий облом, як і на те, що його спроби накриються уламками паркану. Хоча ця дівчинка не видерлась на огорожу, їй було зарано стрибати через бетонні перегородки. Не навчившись як слід приземлюватись, і мови не може йти про такі трюки. Але це не зупиняє більшість початківців, які хочуть все і одразу, граючись з життям та нариваючись на небезпечні обломи.